Депутат Житомирської міської ради Микола Янушевич розповів Суспільному, що робітники приватної фірми, яка ремонтує тротуари за бюджетні кошти на вулиці Шевченка у Житомирі, носять жилетки з його прізвищем.
Так, я надав жилетки робітникам, які працювали на даній ділянці по укладці тротуара по вулиці Шевченка. Вони були куплені за власні кошти, мною якби предоставлені. Дана, дана автодорога дуже небезпечна, там дуже жвавий автомобільний рух і безпека людей, які працюють, перед усе. Ну, так, щоб було безпечно працювати працівникам, я представив ці жилетки. В кожного своя думка, в міського голови своя думка, у мене своя думка, как би, ну.
Станом на шосте червня на вулиці Шевченка тривають ремонтні роботи, і робітники приватної фірми продовжують працювати у жилетках з написом «За підтримки Янушевича М В. Ірина Кирилович, Дмитро Клименко, Леонід Харшан, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомир.